Всім привіт! З вами borsch, та сьогодні ми будемо грати в Antarctic Expedition в Роблоксі. Я вже такий от прикольненький одітий. Там то, зараз, тут табло, де можна бачити, тут хтось з Марокко, походу. Тут можна одіти такі речі. Тут оцей. У мене, бачите, там вже внизу є водичка, всяка карта якась непонятна. Батончик якийсь і рація. Так. Ой, я хочу прапор Іспанії. Ой, 40 робаксів, серйозно. Боже, на що тоді це зробили? Це просто, ну, це туфта. Так, нам куди? Нам туди, наверное. Давайте підемо сюди, напевно. А тут буде, тут, схоже, буде багато паркурчиків. Тому і ми будемо ось так їх проходити. Тут ми повинні драбину пройти. Тут, о, дивіться, який красивий місточок. Вау, ого, подивіться. Забираю свої слова назад. Це інша, це більш красивіше, ніж та штука. Тут дивіться, якісь мінерали, всякі штучки. Вон, бачите, там уже зверху ростять якісь, як це ж назвати? Як їх назвати? Сосульки? Да, сосульки, реально, сосульки, вибачаюсь. Реально круті, ну ми зараз, напевно, нам було дуже красиво, серйозно. Ну ладно, нам, напевно, сюди треба йти. Ой, ненавиджу, холодна вода, яка капець. Холоднюща прям. Куди треба? Так, ось якийсь знає, куди йти, схоже. Зараз з ним підемо. Ну, ладно, вже не підемо з ним. Треба бути дуже-дуже обережним тут. Так, обережним. Я, до речі, тепер не тільки буду. О, день настав. <laughs> Прикольно. Не тільки тепер буду в Майнкрафті, а й в Роблоксі. Ну, то що, подивіться, я можу трохи піднятися. Так. Ого, це там є Ось сам такий. Ага. Ну, куди йти зараз? О, подожди, зробив дуже близько. А, це напевно, якщо ти впав. Якщо ти впав, тоді добре.
Ой, що це? Я не знаю, що це. Я це камеру я не. Драбина. Ми піднімаємося. Так, ми тут були. Цікаво, що це. Ізумерся. Напевно, нам сюди треба йти. Ага. І зараз, напевно, он, дивіться, драбина зламалась. Здівайтеся наді мною. Вони, напевно, іздіваються наді мною. Що тут драбина зламалась? Ви це розумієте? Так, що це? Painting Glacier. Що? Я не зрозумів, якщо чесно, що це було. Там лежать. О, я знаю цю штуку, капець. Я просто вже грав цю штуку. Ага, божечки. Ой. Так, це. Слава Богу, в мене є оці. Бачите, там на цих. Ой, чуть не впав тільки що. На цих чоботах є. Ну, ви бачите, ви зрозумієте. Ох, боже, нічого не бачу. Так, все побачу. Так, нам, напевно, туди треба. А, да, он бачу драбину. Зараз підемо сюди. Угу. До речі, поки я тут вирішую, як нам тут піднятися. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб вийшло ще одне таке відео. Бо якщо ви не підписуєтесь, я не буду робити такі відео круті з Роблокса. Та й взагалі навіть з Майнкрафту буду просто там якісь фокуси вам робити. Хоча це теж буде цікаво. Я не можу туди. Так. Напевно, по канату. Боже, як він хрустить, капець. Ой, не. Так, почекайте. А я читер, я знаю, як це робити. Я знаю. Ай, не дає, блін, не дає. Погано, погано, реально. Ну що, ми зараз сюди підемо. Обережненько ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ого, що тільки що рівновагу не втримав. Так, ну це нам куди тепер туди? Ні, нам, напевно, туди все-таки. Це так от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви хочете, щоб виходили такі круті відео. А, ні, це нам не сюди треба. Бо якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь на канал, я вам не буду випускати такі відео.
Бо мені потрібна ваша допомога, щоб ви підписались на канал, і я вам буду робити відео. Бо легко так все не працює. Ну, взагалі тут все просто 5 секунд поставити там цей. І мені буде класно, і вам буде багато відео крутий. Ой, тільки що втратив цього своє ХП. Так, це нам місток знову переходить. Як я не люблю ці містки. Угу. Прих, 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 прих. Угу. Ну да, ми перейшли цей місточок. Нам туди, напевно. А ні, нам ось. Ой, як це буде важко. Просто капець. Ну, ми зможемо, тому що ми українці. Я, до речі, за українця, бачите, тут прапорець. О, дивіться, куди ми дійшли. Пропоную десь тут уже завершувати відео. Скажіть, тут прикольно так. Угу. Так, зелений прапор, червоний прапор, що це за прапори? Ой, тут можна водички попити. А, в мене є бутилка. Боже, чи я брешу на цій штуці. Так, а я можу собі набрати води? Я, напевно, не можу. А що це за Fares? Flares? А ну, in storage is full, so items will be in here. Короче, все одно. Лач. Я пропоную завершити це відео. Дивіться, куди я виліз, щоб вам краєвид був. Ну що, я пропоную завершити це відео. Підписуйтесь на канал обов'язково прямо зараз. Так, ні, давай. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та робіть мені перегляди. Всім borsch.